Виконуємо номер один крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка шістнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть допустимі значення змінної y у виразі і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Ті значення, значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Знайдемо ті значення змінних, які нам потрібно вилучити з допустимих значень, які перетворюють наш знаменник в нуль, бо ще з початкової школи ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Тому розв'яжемо рівняння добуток різниці дев'ять і p на суму чотири пе і десять дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця дев'ять і p, або сума чотири пе і десять. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо дев'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Переносимо десять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на мінус один. Мінус дев'ять поділити на мінус один – це буде дев'ять. Поділимо на чотири. Мінус десять поділити на чотири – це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Отже, допустиме значення змінної p усі числа, крім дев'ять і мінус дві цілих п'ять десятих. Записуємо висновок. Допустимі значення змінної p усі числа, крім дев'ять і мінус дві цілих п'ять десятих. І переходимо до другого завдання. Знову ж знайдемо ті значення, які будемо вилучати із допустимих, які перетворюють наш знаменник у нуль. Розв'яжемо рівняння п'ять а відняти а квадрат дорівнює нулю. Винесемо спільний множник а за дужки. І тепер добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю.
Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус один. Отримаємо а дорівнює п'ять. Отже, допустимі значення змінної а усі значення, крім нуля і п'яти. Записуємо висновок. Допустимі значення змінної а усі числа, крім нуля і п'яти. І переходимо до третього завдання. У четвертому завданні також знаходимо ті значення c, які перетворюють знаменник в нуль. Розв'яжемо рівняння чотири відняти c в квадраті дорівнює нулю. Подамо чотири два в квадраті і розкладемо вираз на множники. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця два і c, або сума два і c. Переносимо два в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тут переносимо два в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на мінус один, тоді це дорівнює два. Або це дорівнює мінус два. Отже, допустимі значення змінної c усі числа, крім двох і мінус двох. Допустимі значення змінної c усі числа, крім два і мінус два. У четвертому завданні також знайдемо ті значення змінної а, які перетворюють знаменник в нуль. Розв'яжемо рівняння. Щоб отримати нуль, нам потрібно піднести до квадрата нуль, тому сума а і один дорівнює нулю. Перенесемо тепер один в праву частину, змінивши знак на протилежне. Отже, допустимі значення змінної а усі числа, крім мінус один.
Допустимі значення змінної А усі числа, крім мінус один. Номер один крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.